Вітання всім! Викладаю сьогодні днівне комбо, денне комбо для Hamster Kombat. Ось перша карта. За ці карти дадуть 5 мільйонів. Ось YouTube. Перша карта. Друга карта, як розблоковувати. Ось друга карта у мене заблокована. Ось вона. Мені, щоб розблокувати другу карту, потрібно буде другий level відкрити на карті SEO. SEO. Карта. І ось так карти розблоковуються. Одну купляємо, інші розблоковуються. І потрібно читати на карті, котру потрібно розблокувати. Як бачимо, продукт Тем. Мені потрібно SEO, потрібно level 2 зробити. Продукт Тем в мене заблокована карта, це третя денна карта для денного комбо. Шукаю карту SEO. І потрібно відкрити другий рівень карти SEO. Так, де та карта? Шукаємо SEO. От тут є SEO 1К. Один кусок і один і один кусок для рівня 2. Потрібно SEO. Тепер у нас розблокувалася продукт ТМ. Купляємо продукт ТМ. І вуаля, 5 лямів на моєму рахунку. Ура! 22 лям. Всього.
Ще один лайфхак, хто ще не знає, заходимо в Earn. Та в Earn забираємо також днівні подарунки кожного дня. І продивлюємося відео на Ютубі, також дають 100 тисяч. 22, 25К сьогодні забрав. Там підписки на Телеграм, за все платять гроші. Підписуємося на канал, ставимо лайки всім.
Hello, hamsters.